Так.
Давай три пункти, що українцям треба зробити.
Зрозуміти, хто ми, що ми можемо дати світу, достати своє коріння. От з корінням дуже треба попрацювати.
Угу.
От, знаєш, от дійсно, щоб кожен українець не просто запитав там у своїх, можливо, батьків, а можливо, ще є бабусі, дідусі, запитати, звідки вони, от саме попрацювати з
Знаєш, мені йде почати вчити історію, справжню історію. Підписуйтесь на історичні канали, у нас дуже багато класних істориків. Підписуйтесь на них, вивчайте історію. Перший пункт – вивчати історію і свій рід, да? Угу.
Так, друге, щоб кожен розібрався з собою в плані, от дійсно, в плані жертви. Ми не жертви взагалі. От, це таке почуття, яке було, до речі, я вважаю, що взагалі нав'язане нам.
Чому війна сталася з нами, чому саме в цей час, да, оце все.
Да, ну, взагалі, мені здається, це все тягнеться з Совєтського Союзу. І там, знаєш, так, типа, нас преуменьшали, ми такі бідні, нещасні, ми взагалі, то от. І це воно все звідти тягнеться, нам треба їх обрубати, ті канати.
Відповісти, тобто я можу це записати як відповісти на питання, не чому це зі мною сталося, а навіщо? Навіщо мені війна? Угу. І третє.
І третє, зрозуміти, що таке щастя. От, да.
Для кожного з нас, да?
Щоб кожен зрозумів, що таке щастя, і розібрався також з собою.
Клас, давай я тепер скажу три пункти, що треба зробити українцям. Бути в стані цілісності, в стані опори на себе, не шукати опору ззовні, мати опору на себе.
Угу.
Далі. Мені теж де вийти зі стану жертви, але мене знову повертають до емігрантів, що от мені тут все починати знову, знову там вчити мову, адаптуватися, шукати роботу, ой, яка ж ця німецька важка, ой, там вийти з оцього стану жертви і побачити в цьому не кризу, а можливості. Це друге. І третє.
Плекати любов до України, плекати любов до України і посилати нашому президенту силу, підтримувати всередині себе, казати, що ми з тобою, ти наш президент, ми на твоєму боці. Бажаємо тобі стійкості, сили, енергії, витримки. Ми зараз його от таким станом дуже підсилимо. Ми будемо голосувати за нього, а він буде голосувати за народ України.
Так.
І це буде ключ, і це буде такий взаємообмін.
Угу.
І тоді від цього взаємообміну розпадеться ота вся, мені йде слово, я не буду його вирізати, слово шобла. Знаєш, оце таке? Ця шобла порозпадається, от від цього взаємообміну порозпадається от вся та шобла, яка там є.
Угу.
Ну, будь ласка, проведи якесь послання, можливо, від богині Лади, можливо, від тих кураторів, які опікуються Україною. Чи є для нас щось?
Угу.
Синку, зачекай. Зараз альпійська відьма нам проведе послання.
Оскільки ви вже зрозуміли, хто ми, зараз. Ми відчуваємо ваш біль, але відчуваємо вашу силу. Народу України взагалі не можна зупинятися.
Це така...
Треба, мало того, що вчити історію,
Треба її створювати.
у нас дуже багато, от також вони розказують, дуже багато історичних місць, які потрібно відвідувати. От, щоб українці їздили туди і не то, що там віддавали прям свою силу, а для того, щоб там черпати свою силу, черпати з тих давніх народів, які у нас жили.
Угу. Підтримувати все українське, українську кухню, українські продукти. А знаєш, мені зараз ще прийшло питання про мобілізацію. Чи є якась відповідь, будуть зменшувати вік, призивний вік?
На жаль, так. На жаль, так. Але ми, ну як, вони можуть дійти до цього, але воно ніби, знаєш, як схлопнеться.
Угу.
Тобто не буде закінчена ця справа. Тобто цей законопроект, він не вступить в силу, скажімо так.
Угу. Угу. А мені, знаєш, що показують, що не туди має бути фокус, не на зменшення призовного віку і ще більше людей. Воно не приведе до перемоги, до перемоги приведе нарощування військово-промислового комплексу. Нам треба сили витрачати не на зменшення призовного віку, а на те, щоб нарощувати озброєння. От бути ключовим. Не людьми, а зброєю.
Угу.
Навіщо викинули з системи, чи він сам пішов, Залужний?
Цікава людина, каже, цікаво. Ну, він повернеться, тобто далі будуть розвиватись події так, що він повернеться, тому що йому, ну, тобто він був на тому рівні, коли для нього взяли свого роду паузу, і щоб його от ніби підготувати, скажімо так.
Ну, мені ще кажуть, що він абсолютно не мечився з тією системою, де він був. Ну, типа, абсолютно не підходив під ту систему.
А, він не
Протилежне, тому його система викинула. І бути більш...
так, тебе не чути. <laughs>
Він може бути більш доречний там, де він є, там, де він є зараз.
Зараз. Ну, <laughs> знаєш, як все буде Україна.
Все буде Україна. Для цього ми підтримуємо президента, виходимо з цього стану жертви, формуємо намір на перемогу, об'єднуємося
Так.
і любимо Україну, вивчаємо її, плекаємо її, а не хейтимо, як тут все погано, що тут все не так і так далі. Знаєте, зараз кажуть, що вона наша, ну, це ж прообраз нашої мами.
Угу.
І як ми ставимось до нашої мами? Ми Ми кажемо, <laughs> це так цікаво. Що ми робимо? Ми кажемо, як мама нам нанесла травми в дитинстві, да? Чи ми кажемо, що ми любимо і приймаємо її такою, якою вона є. І змінюємо фокус на те, що ми захищаємо не батьківщину мати, а ми захищаємо майбутнє наших дітей.
Так. Да.
Дякую тобі дуже за ефір. Це було дуже цікаво.
<laughs> Я дуже дякую за запрошення.
Пока-пока.
<laughs>
Пока, дякую, Таня.
Все, давай, пока-пока.